У нас на адресу суду надійшло клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу обвинуваченому. Давайте тоді перейдемо до вирішення вказаного клопотання прокурора. Обґрунтовуйте, будь ласка, подане клопотання.
Вже в зв'язку з тим, що у нас судовий розгляд ще продовжується, є необхідність вирішення питання щодо продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту Снігирьова Дениса Леонідовича.
Угу.
На даний час на території України продовжує діяти воєнний стан, вимоги якого вчинення Снігирьовим інкримінованого йому злочину набувають небезпечного характеру. Сьогодні на сайті Черкаської єпархії та в інтернет-мережі Facebook було випадково знайшов звернення до президента України Володимира Зеленського, державну владу України і до Черкаського суду. Вважаю, що вказаним зверненням і сама Черкаська єпархія, і в тому числі Снігирьов Денис Леонідович вчиняє тиск на громадськість, на суспільство і перешкоджає здійсненню кримінальних проваджень, оскільки впливає на думку, навіть так, не на думку суду, а на розгляд того провадження, яке перебуває у Софійському районному суді міста Черкаси. У мене все. В зв'язку з цим клопотання підтримую, прошу задовольнити.
Прокурор, питання до вас. Це ми вже втретє продовжуємо запобіжний захід обвинуваченому. Вважаєте, що нині ризики зменшилися, змінилися, чи
Я вважаю, що вони взагалі не зменшилися, а навпаки, є поновлений новий ризик, те, що особа вчиняє тиск і висловлює свою думку, навіть не думку, а своєю думкою впливає на судовий процес у справі. І вважаю, що таким чином вчиняє тиск на судочинство. В зв'язку з цим вважаю, що ризики не те, що зменшилися, але навпаки навіть збільшилися.
суд незалежний, суд не може вказати. Сторона захисту. Будь ласка, ваша думка стосовно клопотання прокурора?
Ми вважаємо, що клопотання прокурора має бути залишено без задоволення. Відповідно до частини 3 статті 176 КПК суд відмовляє у застосуванні запобіжного заходу, якщо прокурор не доведе. Це, шановний суд, то, на чому я зосереджував увагу під час свого виступу про те, що фактично прокурор не довів ані іншого, що зазначено в клопотанні, ані того, що стосується тверджень, фактично доказів цьому не надано. Якщо доказів цьому не надано, вже й підстави для застосування в повному обсязі клопотання відсутні. Тобто ми бачимо, що тут є певні маніпуляції з боку сторони обвинувачення. Продовження цілодобового домашнього арешту митрополиту Черкаському Канівському Феодосію призведе до порушення гарантій зазначених конституційних прав як обвинуваченого, так і невизначеного кола вірян Української православної церкви, частина з яких висловлювала свою позицію ще раніше у клопотальному листі, який приєднаний вже до матеріалів справи. Виходячи з викладу, на даний час відсутні як підстави для продовження обвинуваченому запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, так і потреба у такому обсязі втручання у права обвинуваченого, як особи, яка притягується до відповідальності, що зумовлює необхідність зміни запобіжного заходу на особисте зобов'язання. Не є такою підставою, як воєнний стан, для того, щоб застосувати такий суворий запобіжний захід в КПК або в іншому законі цього не передбачено. Але ж прокурор на це посилається, на воєнний стан як на підставу для продовження. Прокурор, можливо, помилився, але ж зазначив, що обвинувачений може переховуватися від органу досудового розслідування та суду. Фактично слідство завершено, у нас тільки питання в судовому розгляді. І що тут ви бачите, що митрополит Феодосій дотримується процесуальних обов'язків і має належну процесуальну поведінку. І щодо твердження, яке прокурор навів про тиск, про ті публікації, коли релігійна громада, фактично віряни Черкащини і священнослужителі відкрито висловили свою думку, що це є тиском на суд, це не відповідає дійсності. Є свобода слова, гарантована Конституцією України. І коли гарантована Конституцією України право особи стає тиском, ну мені це не зрозуміло, що це риторичне запитання. Тому прошу змінити запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на особисте зобов'язання.
Дякую. Так, хто? Захисник Ріденко?
Да, ваша честь, я повністю згодна зі своїм колегою, повністю підтримую.
Угу.
Хочу звернути увагу шановного суду на, знову ж таки, клопотання прокурора. Як слушно вказав прокурор, що він неодноразово вже звертається з одним і тим самим клопотанням. В принципі, не запитини, точки там не змінюються. Жодного підтвердження цим ризикам, тобто само клопотання є абстрактним. Ну, тобто сам прокурор підходить до цього клопотання формально. Просто для того, що воно має бути, як він вважає, і він його подає. Стосовно тиску, я хочу зазначити, що кожного судового засідання в залі присутні співробітники СБУ. Це не тиск на суд, на захисників.
Якщо це мені відомо, то це вам теж відомо. І у мене все ж таки, мій колега на це звертав увагу, але я хочу сказати, на сьогоднішній день, ну, прокурор каже, на сьогоднішній день в Україні діє введений указом президента України воєнний стан, в умовах якого вчинення Снігирьовим інкримінованих йому злочинів набуває особливо небезпечного характеру. Яких? Ви, ну, тобто, ви просто перелічили і все. То при чому тут воєнний стан? Ну, тобто, це підсилить клопотання, тому що є указ президента. Я розумію, що я не маю права вам задавати питання, але у мене дуже питань багато до прокурора з таким клопотанням. Дякую, ваша честь.
Дякую. Так, Денис Леонідович, вам слово надається.
Угу. Ну, перше, я повністю, звісно ж, підтримую своїх захисників, що немає ніяких ризиків, які зазначені в клопотанні прокурора. Я особа публічна, тому переховуватися не буду, і всім це добре дуже зрозуміло. А крім того, що стосується звернення духовенства, ви звинувачуєте мене чи Черкаську єпархію як юридичну особу звернення духовенства, але ані я, ані Черкаська єпархія як юридична особа не має ні жодного відношення до цього звернення духовенства. Це повністю ініціатива благочинних та ігуменів монастирів Черкаської єпархії, які з власної ініціативи написали це звернення, і воно було опубліковано. Між іншим, знаєте, що воно, наприклад, на дану хвилину на грецькому православному сайті Ромфея, який грецькою мовою ведеться, зібрало вже більше 250 тисяч переглядів. Тобто, якщо ви думаєте, що ви якось приховаєте суд над митрополитом, десь в тінь його заведете, цього не буде. Це весь світ буде знати, не переживайте. В ЄСПЧ ми будемо звертатися і в ООН, і в інші міжнародні інстанції правозахисні. Всі будуть все знати. Сховати не вийде. Хочу звернути увагу шановного суду не на юридичні моменти відсутності ризиків, про які казали адвокати, вони, звісно, їх немає, цих ризиків, а на момент один практичний. Мене ув'язнили під домашній арест 12 квітня. І це відбулося не просто так. Після мого ув'язнення активізувалося рейдерське захоплення храмів на Черкащині. Більше 10 храмів захоплено. Причому ті люди, які виступають зараз в суді в якості потерпілих, Федько і Засанський, саме вони беруть участь, головуючи іноді, а іноді просто стоячи рядом, в цих незаконних захопленнях православних храмів.
Ідуть захватчики нашої церкви, Української православної церкви. Знайомих місцевих хіба 10 чоловік.
Багато дуже чужих людей. Це зовсім не наші віряни. Оце цей, що хоче церкву захватить батюшкою, хоче бути у нас. Оце є чоловік, не воює він, а воює з бідняками.
Проти наших хлопців, що в окопах сидять, еге?
<laughs> Якщо не хрещені, то тоді хрещитися у
Ні, так подожди. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Не роби дурниць.
Там болгарка.
Не ріжте, я сказав.
Провокація.
Не маєш права. Не маєш права, сказав.
Провокація. Куди? Куди? Назад вернуть.
Ну, якби ви людину зараз порізали.
Забрать. У нас є документ.
Пішов отсюда.
Сюди до мене болгарку виймай.
Іди отсюда.
Прошу зафіксувати, будь ласка. А де юрист наш? Де юрист? Де Павлі?
Більше того скажу, представник потерпілих Мирослав Тараненко, який перед нами, він поза тої неділі вихвалявся на службі перед керівником Черкаської єпархії ПЦУ, що питання з переходами, так званими переходами храмів з УПЦ в ПЦУ буде закрите цього року, ну, може, наступного року ще трошки.
На жаль, лише третина цих парафій переходить зі священиками, тими, у яких ще залишається совість, не спалена совість. Це священики Московського патріархату, але там, де совість спалена, оцією підміною цінностей і понять, священники не хочуть переходити, не хочуть відмовлятися від руського міра. І тому оці процеси відбуваються інколи бурхливо, з таким, я говорю, з таким протистоянням серйозним, але в усіх цих процесах у нас є потужна сила, юридична сила, це наш юрист управління Мирослав, пан Мирослав. Тому потисну руку вашу, хай Бог береже. Подяка вам велика. Вчора ми були у Ірклієві, і ми вчора молилися в прекрасному храмі. Теж дякувала юристам нашого управління за цю допомогу, супровід цього переходу. Тому, пане Мирославе, і далі працюємо. Можете сказати, що служите і буду служити.
Да, служив, буду служити і надіюсь, в цьому році, можливо, максимум в наступному ми скинемо іго цього московського патріархату, і на оновленій землі не буде врага, не буде супостата.
Ці переходи, ці рейдерські захоплення, вони творяться саме так званими потерпілими, а юридичний супровід організовує Мирослав Тараненко. Люди, які сидять у цій залі, і плюс вже мій захисник сказала, що постійно присутні представники СБУ в цій залі суду. Це заказна замовна справа. Заради того мене тримають під арештом ці люди, щоб захоплювати православні храми. Більше 10 храмів було захоплено з 12 квітня.
І останньої цієї неділі у місті Шпола собор зрізали болгарками замки, ломами, ковиряли, не допускають священника туди і парафіян. Це реальна проблема, це практична проблема, і я не можу підтримати публічно, публічними богослужіннями, морально підтримати свою паству, тому що закритий під домашнім арештом. Якщо домашнього арешту не буде, сама моя присутність в єпархії, не тільки як керівника єпархії адміністративного, а в першу чергу як архієрея Черкаської землі, як пастиря своєї пастви, вона підтримає, укріпить і, можливо, унеможливить масові захоплення храмів, які зараз відбуваються. Ось на що я хочу звернути увагу шановного суду. Дякую.
Денис Леонідович, а ви вважаєте, що ви якимось чином могли перешкодити, так, цьому захопленню?
Самою своєю присутністю, думаю, да. Не фізично перешкодити, а самою своєю присутністю. У нас 1500 людей, парафіян тільки в соборі, і вони клопотання писали шановному суду. І кожен раз, коли я приїжджаю на суд, я спочатку приїжджаю в єпархію, мене зустрічають від декількох десятків до декількох сотень людей зі сльозами на очах. Звісно, моральна підтримка – це велика підтримка для пастви. Саме з моральною підтримкою, публічними богослужіннями в соборі в Черкасах, а також відвідинами тих місць, де планується захоплення храму, або воно вже відбулося. Я вважаю, що так можна перешкодити тій рейдерській агресії, яка відбувається проти нашої церкви сьогодні на Черкащині.
Зрозуміло. Все, присідайте, будь ласка. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Оголошується ухвала. 6 вересня 2023 року, місто Черкаси. Соснівський районний суд міста Черкаси. Розглядаючи в судовому засіданні в залі суду кримінальне провадження з обвинувальним актом за обвинуваченням Снігирьова Дениса Леонідовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 161, частиною 2, 3 статті 436-2 КК України. На підставі викладеного, керуючись статтями 27, 177, 181, 194, 395 КПК України, суд ухвалив у задоволенні клопотання захисника Юдіна про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Каламійця про продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити. Продовжити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу 31.08.1974 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю строком на 60 днів з 6 вересня 2023 року по 4 листопада 2023 року включно. Відповідь.